Від балаклав до форми черкаські волонтери взялися одягати військових на передовій. Власними силами активісти налагодили ціле виробництво з виготовлення літньої форми. Все власним коштом. За швейні машини сіли колишні вчителі, взуттярі та навіть школярі. На швейній передовій побувала наша Вікторія Хамаза.
Замість канікул – волонтерська праця. За неї дванадцятирічний Данило взявся ще кілька місяців тому. Працювати на швейній машині, каже школяр, навчила мама. Відтоді він щодня на швейній передовій.
Важко, ну потім я вже зрозумів, як це зробити, і почало, ну, я вже мав е, свій рівень, і я почав вже шити свої, ну, бандами. В цьому році я вже пошив е, майже триста штук бандам.
Акуратненько розкреслюю за насічками. І поки все не зроблю, буду робити.
Швейний промисел – нова справа і для пані Ольги. Жінка майже все своє життя вчителює. Та останній рік присвятила волонтерській праці. У цьому цеху вона проводить кожну вільну хвилину. Щоразу, каже жінка, освоює щось нове.
Сьогодні мені довірили розкреслювати карманчики і накладочки на е, штани. До нас прийшла біда, і треба, щоб ми всі разом допомагали нашій країні.
Обкидається рівненьким швом і зразу обрізаються облишки тканини.
А для Тетяни робота з голкою та ниткою – справа не нова. На рідній Луганщині вона працювала взуттярем. Та вже майже рік жінка обживається у Черкасах. Із рідного дому її вижила війна.
І мінометний обстріл, і гарматний обстріл, і зруйновані будинки, і загиблі люди. Все це було. Чим можемо, допомагаємо. Я думаю, що це обов'язок кожного тепер.
Куртка на застібки з, з ліпучкою і ось такі штани удвоєні.
А це вже кінцевий результат волонтерської роботи. Лише за останній місяць волонтери виготовили понад сотню комплектів літньої форми, каже Ірина. Задля допомоги військовим жінка переробила власне ательє у швейний цех. Сюди, зізнається, вклала все, що мала. Та цього недостатньо.
Виробляємо, запустили, виробляємо такі футболки, футболки, балаклави, бандани, костюми, тобто те, що ми можемо своїми силами. У нас по місту працює шість філіалів, ми виробляємо сітки, ми виробляємо кікімори, і в останній час, ну, дійсно просто катастрофічно не вистачає рук. Закликаю, не будьте байдужими, це не так важко, це буквально годинка, дві, три, хто скільки може.
На швейній передовій черкаські волонтери працюють майже цілодобово. Все, аби вдягнути військових. Та цього, кажуть швеї, замало. Волонтерам вкрай бракує рук та коштів на закупівлю тканини. Без допомоги небайдужих вдягнути бійців на передовій їм так і не вдасться. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Новини.